Всім привіт! Сьогодні останнє фінальне відео про мою завершену роботу. На кінець-то я закінчила вишивати свої піони та дельфініуми. Не буду довго тягнути, отак виглядає робота. Робота не маленька, робота така масштабненька, я би навіть сказала. Робота, яка в мене йде із знаком плюс і знаком мінус. Тобто, наскільки в цій роботі в мене не є таке позитивне враження від завершеної роботи, настільки в мене, можна так сказати, негативне враження про сам процес. Це перша робота, в якій я взагалі не отримувала задоволення від відшиву. Ну, от кажу так, як є. Для мене я людина процесу, мені головне вишивати, немає значення, які нитки, які кольори, мені сподобається саме вишивати. А що там проявиться, для мене це вже на другому плані. Так от тут я навпаки знала, що я хочу мати саму картину в себе вдома, а те, що вона мені дається важко, то це так як грип, просто треба перечекати і пережити. І я знала, що я мушу наступити на себе, щоб мати цю красу вдома. Зараз я спробую більш зблизька вам показати цю роботу, розказати дещо по самому наборі, по моїй організації і ще деякі свої враження і висновки. Отак зблизька виглядає моя робота. Як я вже говорила, мені дуже подобається те, що в мене в результаті вийшло, на відміну від того, як воно відшивалося. Спочатку розкажу про розміри. Канва в мене біла, але замінена. В оригінальному наборі була канва також біла, канва 18-го каунта. І розмір роботи мав бути 30 на 38. Я замінила на канву Zweigart, і в результаті розмір у мене вийшов 32 на 42,5. От вже в постіраному, поутюженому вигляді я її заміряла 32 на 42,5 см. Отаке, так, настільки збільшилася моя канва, мій розмір картини за рахунок канви. І я хочу сказати, що абсолютно я не шкодую, що я змінила. Плюс тут же ж хочу вам розповісти про деякі свої спостереження на рахунок титульної сторінки наборів Dimensions. Я не знаю, чи хтось з вас замічав це, але я раніше думала, що мені здається, але от в цій роботі Мої сумніви ще більше збільшилися. Дивимося, нагадаю, я канву збільшила, а кількість складень ниток залишилось таке, як в схемі. Тобто, якщо, наприклад, в мене отут відшивається напівхрестик в основному в дві нитки, давайте подивимося, наскільки в мене світиться канва. А вона практично не світиться. А тепер давайте подивимося, як це виглядає в наборі. Наскільки отут світиться канва. В мене таке враження, що або ниточки тут не такі, як в наборі, а набагато тонші. Або при тому, що я змінила з 18-го каунта на 16-ту, то в мене складається враження, що оцей зразок відшиву відшивався десь на 14-му каунті. Подивіться, наскільки є просвіти. Їх реально таких немає в роботі вишитій. Канву я збільшила, а просвіти менші. Отакі в мене сумніви на рахунок титульної сторінки. Цей раз вони якби ніби втвердилися в тому, що, напевно, відшивають на крупнішому каунті канви оці перші відшиви для фотографії. Ну, це особисто така моя думка. Я ніде таке не читала, не зустрічалася з такою інформацією, тому точно запевняти нікого не буду. Тому розмір роботи в мене збільшився. І це я знала з самого початку, що так має бути, тому що мені хотілося, щоб саме ця робота була на стіні великою картиною. Далі, відшивала я її дуже довго. Чому я біля неї намучилася? Я робила і паузи, і я займалася чим тільки могла, щоб тільки її не вишивати, а щось друге робити. Я кучу всього нав'язала, кучу всього такого ще там пробувала займатися всякою роботою, але тільки не вишивати. От були такі періоди, що прямо мені ця робота була ненависною. Але заставила себе, бо хотіла результату. Відшивала я цей набір з 27 вересня по 18 лютого. Тобто вчора, 18 лютого, я зробила останні французькі вузлики по роботі і намочила, щоб постирати. Відшивала я 21 тиждень. Я подивилася першу фотографію в Інстаграм, я виложила 21 тиждень назад. Це коли я натягнула на канву роботу, чисте полотно, чисту канву, і от саме відшив у мене почався 21 тиждень назад. У мене в голові це не складається більше, 5 місяців майже в мене <laughs> відшивалася робота. Це кошмар.
Кольорів в наборі було не дуже вже й багато. Як ми можемо побачити, повного хреста було 23, кольора блендів хрестом 6, напівхрестом 22, бленд напівхрест 1, бекстіча 8 і французького вузлика один єдиний колір у мене був. Тепер на рахунок розміточки. Розмічала я монониткою. Я в якомусь відео показувала цю нитку, мене продовжують запитувати, що це за нитка. От така ниточка. Думаю я, що вона китайська, 6 гривень я її купувала, 150 метрів. Як бачите, в катушечці вона вже просвічується. Але оцієї катушки мені вистачило минулий рік повністю всі роботи свої я розмічала оцією ниткою. Тобто з минулого року в мене не розходувалася ця катушка, ще залишилося, бачите, на цей рік вистачить. Отакими ниточками, ця мононитка, вона така ніби як жилка рибацька, от видно, що вона поблискує. Суцільна, вона не розслоюється, легко витягується і не залишає потім від краски чорної, де ми протягуємо в отворах, кольору не лишає. Вона чистенько, гарненько витягується без проблем. На рахунок цифр, коли я розмітила вже була монониткою, я підписувала стовпчики, клітинки я підписувала. Я так завжди спочатку працюю з схемою, я розписую, тобто там є такі схеми, де там написано там 10, 20, 30, я тими циферками не користуюся, я підписую саме оці клітинки. І колись мене запитували, для чого я так роблю, ну, чим мені допомагають ці циферки. Тому що потім в роботі, от, наприклад, потрібно робити бекстіч, так, і зашитий вже типу, великий, ну, участок зашитої роботи. Щоб подивитися, де мені треба починати цей бекстіч, я дивлюся п'ятий рядочок по горизонталі і, наприклад, на стику якого 17-го. Тому і тоді я шукаю собі на роботі, де в мене циферка 5, циферка там 17, якщо робота велика, я ще там на частинки ділю і на полотні чистому підписую. Ну, чи там внизу дивлюся, тут 5, тут 17 і знаходжу цей квадратик, де мені потрібно починати там якийсь бекстіч. От для цього я розписую циферками. Так що ці циферки, ці, як ви бачите, в мене повністю всі змилися. А розмічала я їх от таким маркером. От таким маркером двостороннім, що з однієї сторони воно якби ніби стирає цей маркер. Тоненьким маркером оцим я розмічала оці циферки збоку.
Так, тепер на рахунок ниток. Основне питання, яке мене цікавило і цікавить багатьох, чи вистачило мені ниток. За рахунок того, що я збільшувала канву, була ймовірність того, що ниток мені не вистачить. Але з самого початку, от я так вмію переживати наперед, дуже в мене так часто буває, от, хліба не дай, тільки дай попереживати. Тут я просто вирішила, як почала вже відчувати і бачила, що робота не легка, ну, думаю, ще буду переживати за нитки, то це взагалі до кінця роботи можна буде розумом тронутися. Що буде, то буде. Є там якісь остатки від попередніх наборів, є нові набори, де може там, якщо ниточку чи дві можна буде витягнути. Є в кінці кінців палітра DMC і є дівчатки, які мені під першим, другим відео написали, що відшивали цей набір і в них є остатки. І якщо мені потрібно, то я можу звернутися. І велике їм за це дякую. Це така підстраховка була, яка мене от заспокоїла. Я розуміла, що ну точно вже за це я зараз з самого початку роботи переживати не хочу. Але в мене вистачило всіх ниток. Органайзери звичайні, стандартні, отакі от діменшеновські. Мені зручніше перемотувати на бабінки. І в кінці вже я зібрала на отаке кольцо. І я вам хочу сказати, деяких ниточок лишилося більше, деяких ниточок залишилося там зовсім трошечки, там буквально там пів ниточки по всій довжині, наприклад, але тільки дві ниточки, така от неповна пасмочка. Таких ниток, яких би не вистачило, в мене немає. Я збільшувала каунт і мені вистачило ниток. Тобто на 18-й канві, на ті, що йде в наборі, вишивати можна не переживаючи ні про що. Більше того, я думаю, що навіть парковкою ниток вистачить, тому що дійсно ниточок позалишалося так досить гарно. На 16-й канві, так як я вишивала парковкою, думаю, що ниточок би вже не вистачило, деяких кольорів би вже не вистачило, бо дійсно є такі, де зовсім-зовсім трошечки залишилося. Ниточки ці я не буду нікуди викидати, віддавати. Я збираю собі в окремому в мене контейнері є залишки від попередніх 4 чи 5 наборів. Я домотую туди, і в мене для підстраховки отак зберігаються оці ниточки. Вузлики, це, напевно, залежить все-таки від вишивальщиць, комусь зав'язуються, комусь не зав'язуються вузлики, комусь ниточки на краях кошлатяться, розслоюються, пушаться, комусь ні. В мене вони і вузлики не зав'язувалося так, щоб аж це було критично, ну не без того, там може зав'язалося яких вузликів 10 на всю роботу, ну я не думаю, що це є проблема. Довжина ниток в мене була отака 91 см, яка йде в органайзері стандартному.
Тобто в мене ниточки не кашлатилися, не обривалися, не перетиралися, абсолютно нічого з ними не відбувалося. На рахунок голок. Голки, які йшли в наборі, я, мені здається, закинула була до основної кількості тих голок, які в мене йшли в переміжку. Отакі в мене ще їжачки не розібрані. Тут повне асорті з голок. Тут в кінці вже які закінчувалися, то я вже так от просто втикала їх сюди в органайзер. Не витримала в мене оця наклеєчка вже під час, ну то я думаю, за 5 місяців вже почала відклеюватися. Голки в мене різного тут калібра. Тут і 28, і 26, і 25. Ще хочу сказати от в цьому ж відео про оці органайзери з труб. В мене є два органайзера, які самі перші, які я зробила, от здається мені, оце вони ще з того часу, та не здається, так воно і є. Їм вже 2 роки. Тобто за 2 роки є такі вже місця, де втикую де голочку, а голочка майже, ну така, майже наскрізь вже вилазить. Дуже вони вже такі прямо покоцані є місця. Але 2 роки в мене одні і ті ж самі органайзери. І коли я витягую голочку, я чула, в дівчаток є така проблемка, що вириваються кусочки, потім вони заважають при вишивці. У мене такого не було, або мені попалися такі вдалі труби, які ще на балконі лежать, або я не знаю, від чого це залежить. Голочки, я ж кажу, в мене всі різні. Голок не поламалося в мене, в принципі, так, нічого такого з ними не відбувалося. У мене реакції з металом немає от організму, тому в мене голки не темніють. Так як там в мене голочки і від наборів Dimensions, і John James, і Сажу, і Гамма, і РТО. Абсолютно там така повна каша з голок у мене. Голки різні, різні, різні. І ні одна голочка в мене не потемніла, не там нічого критичного з нею не сталося. Тепер, тобто, ще раз повторю, ниток вистачило. Ниток вистачило, не було нічого такого, щоб я переживала, що от-от, напевно, що мені отут на пару хрестиків не вистачить. Нитки залишилися. Тепер на рахунок схеми. Так як я буду показувати просто схему без ключа, плюс текстовиділячем вона в мене закреслена, не думаю, що нарушаю чиїсь авторські права. І так, схема дрібна. Це з тих діменшеновських схем, де є от одні з найдрібніших значків. Я привикла до цієї схеми буквально зразу. Це оригінальна схема, тобто я нічого не копіювала, нічого не змінювала собі, ніяких дубляжів не робила.
Схема дрібна, але для мене вона нормальна. Тобто для мене завелика схема в Лукаса, аж занадто завелика. Тобто мені краще отака дрібна діменшеновська, аніж оця велика від Лукаса. Схема чітка, зрозуміла. Таких бекстіч на цій же ж схемі, як де і, ну, самі значки. Такого місця, де б бекстіч критично перекривав значки, буквально, ну, може, 2-3 хрестика на весь оцей розмір вишивки. Тобто не було такого, що перекрив бекстіч лінією і непонятно, який там значок, догадуйся, як хочеш. Такого не було. Щоб не було настільки, щоб було настільки от незрозуміло. Схема є одиночні хрестики. Порядка 10 хрестиків є одиночні. Я маю на увазі не ці хрестики, де, наприклад, там, ну, от серединки тут багато таке є, що там от два, ну, два найменше, одного не було. Два хрестика оранжевих для виділення серединки. Я не про це говорю, не про серединку. Я говорю про те, що в схемі, от де-не-де, але просто значок, якого, наприклад, поряд там в районі 10 квадратиків по периметру не зустрічається навіть цей значок, а от тут десь посередині цей значок, один хрестик треба вишити. І це хрестик кольору подібного, який є поруч. Тобто саме цей одиночний хрестик абсолютно ні на що там не впливає, він нічого не відтіняє, нічого там, він ніяку деталь не підкреслює. Просто одиночні хрестики. Так, напевно, от, щось, ну, так попалося. Ну, я не буду казати, що їх аж 10, але точно більше 5. От, пару штучок їх, але є. Текстовиділячем я спочатку виділяла червоно, а потім в мене були такі участки, де потрібно, якби паралельно були і тоненька синя, і тоненька зелена лінія бекстіча на схемі. І я коли закрашувала от цим яскравим жовто-салатовим маркером, в мене накладка йшла кольору на голубу лінію бекстіча, оцей колір, і мені голубим бекстіч здавався і той, що зелений, і той, що голубий. То мені прийшлося перейти на червоний текстовиділяч. Текстовиділячі, як я вже казала, я дуже полюбила отакого типу. Вони тоненькі, зручні, і навіть якщо якийсь є одиночний, чи там два хрестика, ними зручно виділяти, бо вони насправді тонесенькі. Ну, набагато тонші, ніж такі звичайні, якими я раніше користувалася. Так, це на рахунок текстовиділячів, маркерів і схеми. По схемі, здається, мені все. Бекстіч, хочу сказати, от в цій роботі, ну так, продивіться, такий фільм ужасів. Передивіться на рахунок бекстіча, отут далі ще веселіше.
Точність виконаного мною бекстіча, відразу скажу, не 100%. Відсотків 95 десь я вишила точно іменно лінія в лінію, в хрестик в хрестик, відсотків 95. Потім були такі участки, ну цих 5% я скидаю на те, що одну частинку, от серединку, оцю, я так залишила і я її так і не відшила. І коли я дивлюся на цю картину, я не вважаю за потрібне отуто ще гратися з тим бекстічем. Чесно скажу, я просто вже не хочу. Я настільки втомилася від цієї роботи, що нехай буде без оцієї частинки. По бекстічу, так що в мене є отака якби ніби неточність. Бекстіч відразу закреслювала, бо без цього я собі навіть не уявляю, як іначе вишивати в цій роботі бекстіч. Хочу ще сказати, можливо, хтось так, як і я, не любить, коли дають поради. Але варто все-таки прислухатися до тих дівчаток, які вже вишивали. Їм велике дякую за те, що вони попередили і так, знаєте, ненавязчиво мене попередили, що якщо зможеш, роби відразу бекстіч від самого початку вишивки. Це та робота, от я впевнена просто в цьому. Це моя думка, але я дуже рідко я боюсь давати такі категоричні висновки, тому що скільки нас, стільки і різних людей. Але насправді це ця робота, що якщо її вишити без бекстіча, а залишити весь бек на кінець роботи, навряд чи колись ця робота буде закінчена. Тут щось нереально з цим бекстічем, з тими квіточками і з тими змінами синій бекстіч в голубий, в зелений, в чорний. Тобто те, що дзвоники отут ці дельфініуми обведені бекстічем, це не означає, що вони обведені одним кольором. От що я маю на увазі. Так що, дійсно, це та робота, в якій варто бекстіч поступово там по частинках, але відразу відшивати і збуватися його. Мені здається, що як би людина не любила відшивати бекстіч, на цій роботі його можна просто збредити. Ну, це щось неможливе. Найскладніше, хотіла ще сказати вам про найскладніше місце цієї вишивки, участок, про найскладніший і, напевно, про найлегший. Дуже легко мені дався от оцей участок, дуже легко мені дався оцей участок, ну, практично все, що не зв'язано з квітами. Найлегшим для мене був оцей участок. Дівчатка в Інстаграм писали мені, що, мабуть, із-за того, що просто це вже робота йшла до завершення, я відшивала із правого нижнього кутка От сюди вверх. Цей участок в мене був останнім, він мені вишивався найлегше і, напевно, все ж таки не із-за того, що робота закінчувалася, а скоріше всього із-за того, що тут ця занавісочка відшивається напівхрестиком, це, звичайно ж, легше вишивати, що тут не так багато от в цих верхушечках квітів, ну, самого хрестика небагато, кольорів небагато, бек тут більш-менш зрозумілий. І от оцей участок, напевно, оцей участок, це були найлегші участки. Найважчим участком для мене в цій роботі це був от оцей центральний участок, не так навіть в піонах, як от цих китичках дрібненьких квітів. І от від серединки стебельців, напевно, до піонів. Оце в мене був найважчий участок в моїй роботі. Я бачила в дівчатки в Інстаграм також починають відшивати цей набір з середини. Це називається <laughs> позбутися самого важчого, а вже далі можна насолоджуватися роботою. У мене воно вийшло саме от на середину роботи вийшло, так як оце вже було вишито. І от основний мій стопор в роботі це був на цьому участку, що мені просто не хотілося. А потім я собі просто дала добро на те, що я хочу вишити до кінця вверх, а не отак, як я мала рухатися в сторону. Оце я відшила, і вже тоді мені якось веселіше воно пішло, тому що просто його потрібно було сісти і зробити. На рахунок виворотньої сторони, то не питання тут, перфекціоністи ми чи не перфекціоністи. Звичайно, хочеться вишивати його акуратно, щоб не було там не знати яких вузлів. Хоча, ви знаєте, відколи я в Інстаграм, я кожен раз бачу мені дівчаток, які вишивають, закріпляють нитку вузликами, але не наших дівчаток російськомовних, там українських, з України, з Білорусі. А мені дуже подобаються не канали, а сторінки в Інстаграм дівчаток-турчанок. Мені дуже подобаються їхні вишивки. І для них закріпляти нитку на вивороті вузликом, це зовсім не означає, що це закон, що не можна закріпляти. Вони закріпляють. І на лицевій стороні наше основне правило, що всі хрестики мають бути в одній сторону. Це зовсім для них не правило. Я серйозно, я була дуже здивована, але я не в одної дівчинки таке бачила, і тому я розумію, да, ми таки, напевно, всі перфекціоністи, тому що у нас і хрестики в одну сторону, і вузликами ми не закріплюємо. Вузликом я закріпляю ниточку, коли я маю вишивати французький вузлик. Тобто бекстіч я закріпляю, як звичайно, там під ниточками, а десь чи мікростіжечком. А от коли я роблю французький вузлик, і коли має бути оце натягнення, ніби протягування нитки, я дуже переживаю, щоб не вискочив хвостик. Тому саме для французьких вузликів я закріпляю на виворотці вузликом початок ниточки для французького вузлика. От такий він в мене рябий, з такими хвостами, які обов'язково потрібно буде поховати сюди, підшивати, тому що при оформленні не хочеться, щоб десь просвічувалося воно. Хоча, в принципі, воно накриється і паспорту. Оформлення в мене буде цієї роботи, вона не буде відкладена, ця робота. Буквально там через тиждень я повертаюся з відрядження відпустки і буду займатися оформленням. А на сьогодні просто я її постирала, зараз акуратненько її скручу, і вона в мене полежить. От така в мене була робота, от така в мене була наука для мене, що не все можна взяти отак, знаєте, нахрапом, раз, два і буде готово. Ні, насправді так, вишивці можуть бути складнощі. Хотілося б бути до них готовим, тому я так от, що можу, те розповідаюся, ділюся своїми враженнями, своїми висновками по цій роботі. Хотілося б ще запитати в дівчаток, які відшивали цей набор і які відшивають Dimensions і далі, чи є в Dimensions от по складності ще подібні роботи. Чесно, я би хотіла це оминути. Я не знаю, що має статися в цьому житті, щоб мене хтось ще попросив цю роботу вишити другий раз. Майже всі свої роботи я готова вишивати другий, третій раз і без проблем. Цю роботу, хай Бог милує, що мене ще хтось <laughs> попросив її ще раз відшити. Вимучила вона мене, але, як я вже казала, це таке моє вистрадане дитятко, таке улюблене. От така насправді от була в мене робота. Вам всім дякую за перегляди і па-па.